Я як науковець живу не календарними, а навчальними роками, були присвячені вшануванню пам'яті нашого земляка Йосифа Сліпого. Знаєте, ми готували минулоріч конференцію, так, дводенну «Україна і світ у концептуальних засадах Йосифа Сліпого». І в процесі підготовки особисто навіть я зіткнулася з питанням і навіть проблемою, наскільки він не розкритий для світу і навіть для нас, ну, наш земляк, але ми його вповні не знаємо і не знаю, чи <clears throat> до кінця ми зможемо осягнути таку величезну і глибоку постать. А тим не менше, у нього є дуже багато актуальних постулатів для сьогодні. Ну, зокрема, екуменізм, зокрема, моральних орієнтирів, які так необхідні для нашої молоді. Він був насправді світовою особистістю, світовим патріархом, тому що завдяки йому існувала наша церква. Нехай спочатку катакомбна, він не дав їй зникнути. А потім завдяки йому, все-таки, я вважаю, вона змогла вийти з підпілля уже в незалежній Україні. Я знаю, що після того, як він був у Римі, він їздив в Сполучені Штати Америки до нашої української діаспори, він освячував там храм, зокрема в Чикаго, Володимира і Ольги, за що вони йому вдячні до сьогодні і згадують його по сей день. Тому я сподіваюся, що така добра традиція зустрічей духовенства, зустрічей наукових кіл і зустрічей широкої громадськості буде сприяти не тільки популяризації, буде сприяти розумінню його і буде сприяти доступності його передусім для молодого покоління. Бо сьогодні так, час тяжких випробувань для всіх українців. Але я думаю, що це є час і важких випробувань передусім для нашої молоді. Це є час їхнього становлення, їхнього формування. І те, що ми, як їхні наставники, і те, що як духовні наставники з іншого боку закладуть в них, я думаю, від цього буде залежати і майбутнє наше і нашої країни. Тому дуже дякую за увагу і сподіваємося, що ми будемо зустрічатися і працювати ще не раз.